Я їздив на квадрику, на багі, евак, доставка всіх людей, вивоз, все робив я. То ми на початку, як приїхали, чотирнадцятого грудня виставилися люди, і ну, всю зиму ми в вісім вечора виїжджали і до ранку ми возили повністю, кожен день, дуже багато ходок. Три квадрика, вони всі ламалися постійно, баги ламалися. Дуже багато рейсів, дуже. В рік ротації, всіх я возив. Скільки раз від ефпішок тікали, слава Богу, що ні разу нас не вальнуло. Так що хай ще попробують догнати. Ще ж теж залежність, яка еф пі ві. Якщо еф пі ві, ну, на звичайному зв'язку, то вона сто двадцять там летить, сто три, сто сорок, вона може догнати. Але для цього є вже реби, для цього, ну, можна проскочити. Треба вибирати погодні умови, маршрути нормально складати. А вже ко-, оптоволокно не доганяємо. Ми в Констаху залетіли, було оптоволокно над мостом висіло. Везли посилки, щоб скинули тіпам нашим. Ми летимо, і вона висить над мостом, але я її бачу, кричу, типу, стріляй з дробаша. Каже, включай реп, кажу, реп не поможе, братуха. <laughs> Та ми розвернулися і втекли, вона шістдесят де-то летіла, але вона не змогла нас догнати, в неї батарейка, походу, сіла, вона просто в асфальті зірвалась.